Жовтень. Горить листя та кинотеатр. Горить начебто через фільм про геїв, який тут демонстрували в рамках кінофестивалю «Молодість». Те, що не було людських жертв, просто диво, бо гасити палаючий жовтень пожежники їхали майже годину, хоча пожежна частина всього за 800 метрів звідси. Можливо, ця пожежа була комусь вигідна? Результати нашого розслідування вас шокують. У Києві останнім часом дуже часто палають старі будинки, замість яких виростають нові свічки з елітним житлом. Куди веде полум'я? Програма «Гроші» підпалює будівельні афери.
Якщо ви живете у старому будинку у центрі Києва, не поспішайте ховати паспорти. Ви під прицілом паліїв. Для них навіть легендарний «Жовтень» – це не кинотеатр, а лише ласий шматок землі у центральному районі столиці. Виселити кинотеатр намагалися майже 7 років. Коли не вдалося, кінопалац підпалили.
І людина з нижніх рядів взяла і кинула фаєр, який пролетів просто над головою, впав за нами в 14-й ряд і сразу спалахнуло крісло.
Замовників провокації навряд чи знайдуть, адже за офіційною версією підпалили кинотеатр студенти. Мовляв, вони були проти показу фільму про людей нетрадиційної орієнтації.
Але от те, що це під виглядом таких речей могла бути проведена рейдерська атака, щоб знищити це приміщення.
Експерти переконані, забудовники давно мають готові проекти торгівельно-розважальних комплексів, що мають вирости на місці «Жовтня». Найсумніше, що підпал «Жовтня» нікого не здивував. Кияни чекали його з того моменту, як стало очевидно, що легендарний кинотеатр забудовникам не здався. А будівельні палії вже давно вільно орудують в історичному центрі Києва, каже Олександр.
Історичний старий будинок руйнується вогнем, потім хтось починає в нього вкладати гроші, потім цей будинок стає власністю цього благодійника, вибачте, потім він його руйнує і намагається щось на його місці побудувати інше.
Як знахабніли столичні будівельники, видно у самісінькому центрі Києва. І просто на очах у чиновників і киян, не криючись, будують пентхаус на будинку профспілок.
При тому, що план реконструкції будинку профспілок обіцяють лише у 2015 році, а жодних дозволів на будівництво у комунальному палаці мерія не давала.
Вони мали звернутися до КМДА, отримати містобудівні умови обмеження. Вони цього не зробили, вони цього не отримали.
Ще одна жертва підпалу – будинок на вулиці Софіївській. Згідно з експертизою МНС, пожежа у будинку сталася через недопалок. Але, що дивно, займання сталося одночасно у двох місцях. Громадський активіст переконує, ремонтувати такий будинок складно, адже інвестори за це не беруться, а у Київради немає грошей.
Ну, не скинуться своїми грошима, відновлять, але знову спалять, тому що на будинок поклали око.
Мешканці будинку неодноразово зверталися до програми «Гроші» по допомогу. Втім, на камеру залякані люди говорити бояться. Вони переконані, що їхній дім підпалили, адже перед пожежею мешканцям наполегливо пропонували продати квартири за безцінь. На сусідній вулиці пам'ятка архітектури садиба Мурашка, яку теж не оминула дивна пожежа. Знайомтесь, це Олександр. Він мешкає по сусідству. Його так і не змогли виселити. Олександр був свідком одразу кількох пожеж у відомій історичній пам'ятці.
Якраз в тому місці, де була частина забита, в якому ніхто не ходив, воно і загорілось.
Список підпалів у центрі міста можна продовжувати до безкінечності.
Златоустівська, 12 будинок. Це Ярославів Вал, 15, садиба Сікорських, флігель так називаємо, теж підпалювали. Дуже велика кількість таких будинків.
Так був спалений історичний будинок біля готелю «Хаят».
Ми стоїмо на вулиці Малій Житомир. 100 метрів пройти — вулиця Алли Тарасової. В 11-му році згорів будинок 4.
Якщо не підпал, то в хід ідуть найнахабніші методи.
Бомж, грубо говорячи, який не має грошей, нічого. Йому дається сума грошей, садиться на трактор, він п'яний начебто і будинок зруйнував. Ну, порушить по ньому кримінальну справу, ну що з нього виймуть? Умовно получить там рік-два. Йому гроші заплатили, все, фірма-забудовник виконала своє бажання.
Експерти запевняють, аби вберегти будинки від пожеж, варто позбавити інвесторів права на приватизацію.
Інвестор – це структура, яка буде отримувати об'єкт власність. Не можна інвестувати в гроші в об'єкт, який тобі не належить. Більше того, є законодавчі норми, які дозволяють інвестору після частини інвестицій забирати собі об'єкт у власність.
Саме це або арешт справжнього замовника пожежі у жовтні може поставити крапку у серії підпалів у Києві. Доки ж доводиться лише чекати чергової біди.